Отже, замовляли Алло такі собі серветочки і побачили ще ось таку недорогу серветочку, ганчірку. І собі її теж замовили до такого замовлення. Так, отже, що ми тут маємо? Ось так вона гарно запакована такою ще плівочкою харчовою. Приїхала на магазин, з якого ми якраз її забрали. Отже, такого, бачимо, такого білесенького кольору. Правда, напевно, такий не дуже практичний колір. Ну, але нехай, біленький колір. Так, отже, що ми тут маємо? Маємо ганчірку з мікрофібри. Подивимося, хто тут вироблено для України. Так? А хто виробник?
Тут, напевно, що не.
Зараз подивимося, де тут є виробник. А ну тут ще є ось. Так. Ганчірка з мікрофібри. Clean Wife, колір MIX, виробник Китай, імпортер, постачальник місто Київ, вулиця Бальзака. Так, і сайт Попутчик.ua. Термін придатності не обмежений, матеріал теж, ну, в принципі, тут щось не вказано. Так, дивимося тут, що тут пише ще. Найменування, місце знаходження імпортера дивитися на упаковці, термін придатності 3 роки. Отже, мікрофібра, ця ганчірка має розмір 30 на 30, Clean Wife, колір MIX. Ну, тут знову почитали таке саме. Давай її розпаковуємо. Відкриваємо з цієї харчової плівки. Так. Так, отже, так, розпаковуємо. Ось в харчовій плівочці. Ось таким чином вона запакована. Так, і тут якраз ось, в принципі, можна почитати оригінально, що тут пише. Ганчірка з мікрофібри має унікальну здатність швидко вбирати великий об'єм рідини. Водночас воно залишає поверхню чистою, без розводів, подряпин і часток бруду. Ефективно полірує, вбирає вологу і жир. Розмір її, знову ж тут таки пише, 30 на 30. Матеріал мікрофібра, 100% поліестер.
Термін придатності необмежений, зберігати в сухих приміщеннях від 0 до 30. Постачальник Install Service, місто Київ. Експортер в Україну, Ботарік Baltic Sea, Рига. Цікаво так. А, тобто вони в Китаї вироблені, в Ригу відправляють і звітам вони попадають сюди. Отже, ганчірка з мікрофібри. Що тут ще є номер? Так, ну і попробуємо її легенько
Зараз таку.
розпакувати. Давай. Віддирай то. Так, і витягуємо її. Угу.
Тут вже я бачу плямку.
Що там є?
Я вже забрала. Ось таке зелене було.
Щось було приклеєне, так? Ось. Ну, давай.
На вигляд маленька, але бачу, що вона так вишита.
Малесенька. Така.
Так як вишиванка.
Такого якогось гладенька, та?
Ну, гладка. Ну, тут от вона такі, ніби так такі крапочки має і такі дірки має.
Пухкенька. То мікрофібра. Угу. Так, ось є навіть бірка.
Така як рушник.
Бірка є така. Так, що там на бірці, напевно, те ж саме пише. Що тут пише? 100% поліестер. І що тут ще тут пише? Можна в машинці прати або руками холодною водою, так?
Ага.
О. Ось така вона. 30 на 30. Ось така.
Якщо неправильно дивитися.